Авдіївка, кілька районів Донецька та Ясинувата знову без води. Уночі під обстріл потрапила Донецька фільтрувальна станція. Снарядом пошкоджено покрівлю та хлоропровід. Роботу фільтрувальної станції зупинено. Персонал евакуювали. Проте екологічного лиха наразі не сталося, бо перебитий хлоропровід був фактично порожній. Марія Васильєва докладніше.
Донецька фільтрувальна станція поблизу Авдіївки уже дві доби у зоні інтенсивних обстрілів, повідомляють у компанії «Вода Донбасу». Цієї ночі снаряди влучили у найбільш небезпечні технічні споруди – сховище хлору та хлоропровід. Масштабного екологічного лиха цього разу не сталося. Перебитий хлоропровід виявився майже порожнім, а запаси хлору не зачепило, заспокоїв заступник міністра Мінокупації Георгій Тука.
Обстрілом пошкоджено трубопровід, яким подається хлор з ємностей для зберігання. Самі резервуари цілі. Невелика кількість хлору в газоподібній формі, яка знаходилась в цей час в трубопроводі, потрапила в повітря.
Ніхто з працівників очисної станції не постраждав. Людей евакуювали до бомбосховища, проте сама станція зазнала руйнувань. Вісім снарядів, які влучили на її територію, пошкодили фільтри, резервуари з чистою водою та виробничі будівлі. Хлоропровід уже полагодили. Незначна кількість хлору, який там був, випарувалась без шкоди для довкілля. Через зупинку фільтрувальної станції без води залишились мешканці Авдіївки, а також частини Донецька та підконтрольної бойовикам Ясинуватої. В Авдіївці місцевий водоканал подає воду в аварійному режимі з резервних потужностей.
Вода в місто подається, ну, тиск один і вісім, це дозволяє подавати самотьоком на, до другого поверху. З шістнадцятої до двадцять другої години включаться насоси і будемо подавати воду по всіх квартирах. Єдина проблема може бути це по верхніх вулицях Старої Авдіївки, що туди може там, ну скажімо, тиск не добивати, але туди ми розвеземо там завтра питьову воду.
Донецька фільтрувальна станція розташована у так званій сірій зоні та забезпечує населені пункти по обидві сторони лінії зіткнення. Коли вона може відновити свою роботу, поки що не повідомляють. Українська сторона наполягає на демілітаризації ділянки, де розташована важлива техногенна споруда, проте поки що безрезультатно. Марія Васильєва, Т С Н, один плюс один.